Ми будемо встановлювати рекорд України 10 діб змагання нон-стоп в форматі Iron Fish на водоймі Доброгостів. 240 годин.
Саюшин Андрій каже, давайте продовжуємо ще на 5 днів, йдемо далі. Я кажу, добре, дай Бог нам досидіти тих 10 днів.
Ці дні були по-різному, були і легкі, і важкі, і час йшов і швидко, і повільно. Такі думки, що на таку авантюру я, напевно, більше не підпишуся, але, як завжди, як показується практика, після важкої риболовлі проходить тиждень-два і тебе крутить знову десь поїхати.
Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду України найтриваліші змагання з риболовлі турнір Iron Fish 10 to 1.